Ребята, 10 очков.
Кохання, 10 монет треба. Begging you.
Да вчера Милы не было, ты сидела с 60 очками.
Хто?
Да, я бачила, а зараз все гаразд.
То мене вчора не було.
2 на 2, когда играли.
То мене вчора не було, батл тоді вже закінчувався. Тож ясно, що люди не завжди поруч.
А.
Множник.
Кохання X3. Каже, 60 очками. Де хоч курче посижу, я не знаю. Що ти маєш проти моїх очків?
Ну так, три батла чи 4 сидела с 60 очками.
Ну, по-перше, мене вчора не було. По-друге, ти сам розумієш, тут все міняється в секунду, все міняється в секунду.
Ну, значит, позавчера. Правильно, конечно, да.
Ну вот.
Поэтому смысл спрашивать, Мила там или нема. Сейчас она раз и у тебя.
Та ти там щось робиш. Вона від тебе не піде.
Да, 100%.
Цьоники, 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 напевно, кожного вечора кидаєш.
100%. Щось роблю, да.
Ну, цьоники.
Именно это я роблю.
Та по-любому десь якого цьоника відправляв. От тільки не бреши, що ти відправляв.
Именно это и делаю.
А ми це знаємо.
А я с удовольствием отправлял, если бы меня просили.
А чи ж, а скинь нам цьоника?
А вам за что?
Та за те, що ми такі красиві, піздець, за те, що ми є.
Да вас до хрена таких.
Нам ще заслуговувати треба.
Вас до хрена таких красивых.
Нам ще заслуговувати треба.
Всем скидывать, что ли?
Нам ще заслуговувати треба. Ти серйозно?
Оливка, я скоро вернусь.
Конечно, вам заслужить надо.
Дивіться, а Савелій зажрався. Савелій навіть цьоника скинути не хоче. Ні, ну це все, це вже все.
Конечно.
Це вже, я б сказала, що це вже крайності.
Только по желанию.
Ну, це вже крайності.
Я это могу сделать только по желанию.
Це вже неуваження.
Почему?
Бо я прошу, а ти не хочеш.
Ты всем скидываешь свою звезду.
Авлеклеся, я скоро вернусь.
Конечно, не, моя Матильда. Я вообще... Ти знаєш, що я вообще не чіпана. Я не чіпана, ти знав
Ой.
Гасимо.
таке?
Не чипано это что, тебе чип не вставили? Ребята, 3 лайка.
Мене ще не було.
Равлик текіла 999 окей.
Не цьомана, не цьомана, чиста.
Ой, да-да. В яком месте?
Як дівоча сльоза, ну там.
Прям слезы шанхайской девственницы. Ага.
Чистесенька, як дівоча сльоза. Я тобі чесно кажу, нікого не було.
Ну то, что чистесенько, люди чистесенько.
Нікого не було, нікого не було.
Да. І не буде, значить. <laughs> Якщо в тебе нікого не було, то значить якась
Тобі 21 вже.
Снайп.
проблема.
Ти вважаєш, що якщо жінки не було партнера, то це проблема в ній?
Ну, если какая-то проблема, конечно, если такая красивая.
Ну, це може бути, але нічого, що це може бути рішення особисте жінки.
Всё. За большим исключением, что вот это ее решение только. За редким исключением.
Дивись, я прекрасна, красива жінка, яка не обділена чоловічою увагою.
Ну да. У тебе ж нічого нікого не було.
Я розумна, я красива, чоловічою увагою не обділена. Але, ну, якщо відверто, в мене довго не було стосунків вже. І що, це через те, що, і це через те, що мене ніхто не хоче?
Ну и что? Нет. Нет, ну ты же сама сказала, что ты девственница.
Ну да.
Ну, нет, ты врешь.
Ні. Мене мама так виховувала, мене мама так виховувала, мене мама казала, що треба себе берегти для одного єдиного і дати тільки після весілля.
Конечно, конечно, врешь. Ну, ти ж сказала, що давно не було стосунків. Ну, стосунки ж були.
Угу.
Ну, що ти девственница?
Але не чіпані. Ну, так мене за...
Господи, ну, я с тобой к гинекологу за ручкой идти не буду.
Ну, а ні, тільки після весілля. <laughs> Ти гінеколога мене весілля.
Не буду с тобой за ручку идти к гинекологу.
Так ти розумієш?
Доказать твою брехню.
Так ти... Кохані, лайки і троянди. Так ти розумієш, що мені мама моя, мамочка, мамуся.
Пальці зірвали квітку.
Мама, мамочка, мамуся.
Лайки, троянди.
А ти дід, блядь, каже, пальці зірвали квітку. І мені мама сказала, що треба з чоловіком лягати в постіль тільки після одруження. Тільки.
Ну и хорошо.
А я маму слухаюсь. Я мамина доця.
Ну, молодец. Вы с мамой девственницы, это у вас наследственное, я понял.
Блядь. Блядь. Ні, не говори, ну не говори так. Типа, це не обідна шутка, але все одно не говори так.
Не, ну прикольно же.
Рози.
Мама потеряла девственность.
Ні-ні-ні, не говори, не говори так. Не, ні, Савелій, рот.
Да я не за твою маму,
Савелій.
Чесна дівчинка.
успокойся. Я говорю, как говорит, моя мама потеряла девственность при рождении третьего ребенка.
А ти, до речі, знаєш, що насправді може бути таке, що в жінки був статевий акт, але цнотливість вона не втратила, тому що цнотливість – це обідок.
Ну, конечно, бывает. Ну.
Типу, не пліва, а обідок. І, типу, може навіть бути декілька разів.
Масленка тооп.
Я в школе учился, да, в принципе, знаю.
Так що, а звідки ти взяв, що я не цнотлива?
Бывает. Ну, мне кажется, нет. Интуитивно.
Хуйова в тебе інтуїція.
Ну, молодец, если ты будешь беречь ее до каких пор?
Гасимо.
Ну, поки заміж не вийду. А після весілля як почну дертися.
Не спимо.
А вдруг тебе это вообще не понравится?
О! Циганське весілля на місці.
Троянди.
То, ну, дивись, ми зараз живемо в сучасному...
Вот представь, ты вышла замуж. Ты вышла замуж, послушай.
Дивись, ми зараз, кохані, полайкайте, зараз X3 буде, все буде множити встрічі.
Ты вышла замуж, смотри, муж попадается тебе с вот таким, и тебе больно, тебе не хочется, и ты вообще не хочешь, а
Множник.
І що?
он хочет. И что, где твой супружеский долг?
І що? Ну, дивись, ми живемо в сучасному суспільстві, і всякі
И что ты будешь делать?
Сама-сама.
штучки-дрючки.
Какие штучки? Он скажет, я хочу, ложись 3 раза в день. Какие штучки?
Ти що? Привіт, привіт.
Шо?
Кохані, рози, щоб X3 дало. Та й що? Ну є всякі штучки-дрючки.
Сейчас, наоборот, в современном обществе люди нормальные это пробуют, чувствуют, понимают, кто подходит, кто не подходит, и выбирают, потому что это немаловажно.
Гасимо.
Я понимаю, душа, любовь, но все, что ты рассказываешь,
Ну от якщо мене мати так виховувала, ну мене мати так виховувала, то що мені з тим робити?
ну, молодец. Ну, не знаю, что. Будешь терпеть лежать. <laughs> Ну и что?
Буду терпіти лежати і любити всім серцем, бо не в одному сексі все заключається, розумієш?
Вот и молодец.
Кохані, X3 30 секунд. Не в одному сексі все заключається.
Він боїться великого.
Кто я?
Все, подякую, сонце.
Ребята,
Дякую, Степан!
X3, ребята.
25 секунд X3, кохання. Ну, ще гроші треба.
Поэтому то, что ты рассказываешь, что сказки про соломенного бычка.
Диви, а якщо він буде хорошим, прекрасним чоловіком, якщо мене все буде влаштовувати,
Ну хорошо.
Це жарт.
і єдине, що буде, ну, типу, це не проблема, я вважаю. Це взагалі не проблема.
Ну, конечно, не проблема.
Без образ.
Только он пойдет налево и все. Конечно, не проблема. Мила, спасибо.
Снайп.
Він піде наліво?
Ну, конечно, спасибо, Мила, огромное. Конечно, пойдет налево.
А чого це він наліво має йти?
Но если ему не будешь давать так, как ему надо. Он тебя, вот женится парень с тобой, да, какой-то, скажет,
А чого зразу людина має йти наліво, якщо йому щось не підходить?
а куда он будет идти?
Ти ж сам кажеш, що ми живемо в сучасному суспільстві і ми.
Нет, это ты говорила, я такого не говорил.
Ні, от ти кажеш, от іменно, що ми можемо там пробувати туди-сюди, так чого зразу наліво йти? Хай собі резинову бабу купить.
А он хоть живую, что резиновую.
А на що живу?
А зачем ты тогда замуж выходила? Вот у меня знакомая, смотри, у меня есть две знакомые, вышли за...
Ну, а на що він одружувався? А якщо йому не подобається, а на що він одружувався? А?
Ну так ты ж не давала.
А може я манует хорошо?
Ты же ему рассказала, что я буду... Вот ты послушай, ты первая.
А може я манует хорошо танцюю?
Ты первая рассказывала.
А може я манует хорошо танцюю?
Вона буде давати так, що ще сусід захоче.
Ты первая говорила.
А може я манует хорошо танцюю?
Ты первая говорила, что когда вот я выйду замуж, а потом я буду секс каждый день.
А? А може я манует хорошо А може я манует хорошо танцюю?
Вот если ты ему пообещаешь, а ему мене это мало.
А на що йому тоді йти наліво?
Причем тут мене?
Немало, хватить.
Хватит, да.
Хватить. З таким, якщо ти кажеш, що в нього буде отакий 3 сантиметри, то хто йому, блядь, дасть, крім мене?
Ну, я сказав отакий.
А, отакий?
Я такий не казав, казав отакий.
А, ні, ну то якщо такий, то що мені йому не давати?
А. Так для того, щоб давати, треба знати, нравится тебе то дело давати, чи не нравится. І що то уметь надо за таким. Бо він прийде, скаже, ти ніхера не вмієш. Поки ти там научишся,
Мені. Та як це не вмію? Добрий день, я з 3 років на гімнастику ходила, вже сі підготовила добре.
то до того не равняй.
Повір.
То, що ти будеш шпагатами махать.
Мамочка, мамочка, мамочка знає толк в танцях.
То, что ты будешь там махать шпагатами, это, знаешь, неважно. Диски метать ему, чи что ты там. С ленточкой, блядь, вот так будешь бегать. Знаешь, ему до сраки дверца, блядь. Тебе поверне, скаже, лягай.
Але вже дурне. Зазавєлі, дуже дякую за гру. Мілочка, спасибо! Ти дуже класна, ми тебе дуже любимо, дуже любимо.
Вона це знає, що вона класна.
Але якщо в тебе завтра буде діарея, згадай, будь ласка, про мене.
Якщо в тебе буде...
Все.
Ладно, промолчу.
Все, файного вам вечора, молодці.
Когда выйдешь замуж, вспомнишь мене. Давай. Все, пока. Це девственница.
И сразу начинают крутить, что типа, ой, а что если женщина типа не хочет? Не, ну есть осознанный выбор таких людей, ну, их не так много, там, ну, которые сознательно выбирают, это, ну, решение человека, это нормально. Но это очень редко, это, ну, очень редкий случай, что прям девственницами оставались, тем более в современной жизни, до свадьбы, это за редким исключением. Даже в тех народностях, где это типа запрещено, я знаю, что они делают. Это большая ошибка, да. Я тоже считаю, что это большая ошибка. Прийде якийсь парень, женится, скажет, блядь, давай, а она ничего не может, ничего там боль, там не хочу, скажет, я бою, я не хочу, мне не нравится, и не понравилось ей, допустим. А если это секс, если она после секса поймет, что ей секс не надо. Если он ей до сих пор не надо, то что тогда надо? Та вот у восточных осталось, они через зад, знаете, там с 16, с 15 лет. Да хай она хоть трижды девственница, ребята, что я буду? Я ж с ней не буду к гинекологу идти, мне какая разница. Маме привет, да. С 13 вот именно.